Нормально жили, общалися і ділилися всім, чим треба було, і підказували все. Була полячка така закутарка. Ну, я її вже не пам'ятаю, але мама все розказувала, що вона дуже багато людей лічила. Ну, видно, вона закінчила щось медичне і допомагала дуже багато людям. А євреї, ну, до війни вони займалися в основному торгівлею, бо це було не село, а містечко. А після війни, після війни вже майже не залишилося євреїв. Між собою розмовляли е, польською, і, а українці розмовляли українською, а євреї розмовляли на своїй мові.
Ну, але якщо там зустрічалися українці з євреями, то розмовляли польською.
Була о, ні, українською, розуміли, да.
Розуміли один одного, так, добре. Ну, і так само, а євреї, якщо з укр... євреї з українцями зустрічалися або з поляками?
Українська.
Українська? Євреї розмовляли українською більше, так?
Ну, общалися, так, в основному.
І з, з поляками євреї розмовляли теж українською?
Так, да.
Ого. А, а до, до Радянського Союзу це як називалося?
Ніхто.
Це була територія Польщі, правильно? Чи як?
До Радянського Союзу була... Тут так часто мінялася Польща та влада, але останньою була Польща.
Ну, я зрозумів. І ви, як тут жили, ви вважали себе українцями, так?
Ми вважали себе українцями.
А не були громадянами Польщі?
Але я не скажу, як це було вже фактично, але школи під час того, як мінялася влада, мінялася і школа.
Угу.
Значить, школа була польською перед тим і,
То ви, в принципі, розмовляли більш-менш тоді польською в той час.
ну, дуже, дуже мало. Їх вчили, ну.